Постріли, війна. І знову здобуваємо свободу. А плата наша болісна і страшна дітьми України, славного народу. Нестерпний біль розриває серця, і немає від нього жодних ліків і зцілень. Болить кожному з нас. Ми втратили ще одну добру та щиру людину, вірного сина України. Кривава війна обірвала життєву стежину людини, якій би ще жити та жити. Сьогодні назавжди додому повернувся воїн світла. Повернувся героєм на щиті, відважний захисник Анатолій КУБРАК. Немає прощення російським агресорам за горе, яке вони принесли на нашу землю. Наш герой був прямолінійним, чесним та безкорисливим. Своїм прикладом усе життя показував, яким має бути справжній чоловік. Турботливий і добрий, щирий та спокійний. Анатолій був справжньою опорою власної родини. Був майстром на всі руки, а ще надзвичайно люблячим та товариським. Понад усе цінував дружбу та мав чимало захоплень, серед яких особливе місце посідала кулінарія. Стравами власного приготування Анатолій радо пригощав рідних і друзів. Ніколи не проходив повз і тварин, яким потрібна була допомога. Після повномасштабного вторгнення Анатолій робив усе можливе, щоб стати до лав захисників України. Йому це вдалося у травні минулого року. Сумлінно опановував військову науку, щоб ворогу було не переливки на українській землі. Не втрачав сили духу, рідним повторював «Усе добре», виявляючи цим свою неймовірну турботу про них. У короткій відпустці посадив у рідному селі багато дерев, щоб вони уособлювали прагнення нашого захисника до життя і незламність духу і згадку про нього. Він хотів, щоб його сини зростали у мирній державі. Та не судилося побачити перемогу на власні очі. 10 липня Анатолій загинув, будучи вірним військовій присязі, з честю і до кінця виконавши свій обов'язок захисника. Віддав за мир в Україні найцінніше – власне життя. Життя, яке він так любив і робив усе, щоб наблизити перемогу, й українці могли жити під мирним небом.
Наш герой був оптимістом і завжди тримав слово. Любив свою сім'ю і Україну. Був справжнім борцем, мав бойовий досвід і бойовий дух. Він був достойним сином своєї країни, який не пошкодував власного життя задля захисту своєї родини і всієї України від рашистської навали. Саме таким він і залишиться у пам'яті друзів, рідних, побратимів і знайомих. Його втрата – це біль, який ми відчуваємо разом із вами, рідними, тому висловлюємо найщиріші співчуття і розділяємо цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Анатолію і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Анатолія Кубрака. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Анатолія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Обливається кров'ю велике серце України, кров'ю материнських сердець. Не стримують сліз такі ніби сильні чоловіки-батьки, дружини в розпачі, а маленькі діти в кожному військовому шукають свого батька. Наш герой, він особливий. Чому особливий? Через те, що мати народила і ростила його для миру. Ростила для того, щоб він посадив сад, а він посадив сад в пам'ять про себе. Ростила для того, щоб він продовжував рід, рід Кубраків. Він таким і був. Він любив життя, він біг по життю. Він робив все, що в нього просили, щоб він зробив. Він не відмовляв роботі, а робота знаходила і доганяла його. Таким був наш герой.
Йому можна було не йти в ТЦК, до військкомату. Але він нікому нічого не говорив, родині не говорив. А він біг до військкомату, біг і просив: візьміть мене. За станом здоров'я його не брали. Він побіг другий раз, і другого разу його не взяли. Він третій раз побіг, і йому вручили повістку тоді. Родині він нічого не сказав, не сказав для того, щоб не турбувати, але їхні серця відчували про те, що він іде в саме пекло. І він пішов. Коли були незначні відпустка, він летів на роботу і в захваті розповідав тим, з ким працював, як йому служиться. Він не говорив про те, що там страшно, він не говорив про те, що там важко. Він радів. Він радів тому, що ми стоїмо в нього за спиною. Це він свідомо виставив свою широку спину і знав про те, що за цією спиною стоять його діти, стоїть його мама, стоїть його родина. Таким він був. І остання його розмова з ріднею: у мене все нормально, у нього ніколи не було проблем. Таким він був. Таких, як Анатолій, багато не буває. І чи є сьогодні заміна такому, як він? На жаль, її стає все менше і менше. Подивіться на цих хлопців, які стоять сьогодні біля тіла свого побратима. Вони ще такі молоді, їм би ще жити і жити, їм би розбудовувати мирну Україну. А вони сьогодні в військовій формі і знають про те, що завтра можуть опинитися там, де опинився їхній побратим. Звертаюсь до кожного. У мене немає тих слів, які б могли заспокоїти материнське і вилікувати материнське серце. У мене немає тих слів, які б могли підтримати родину і дітей, синів нашого героя. Але у мене є слова до кожного з вас. Не бійтесь, ми не маємо жити зі страхом. Через те, що робить Україна перед усім світом, доводить про те, що вона особлива і герої її особливі. Ніхто не вірив і не вірить, що ми можемо стояти проти такого лютого ворога такий тривалий час. А ми стоїмо через те, що це українство, а українство в своїй історії завжди було особливим. Тому Ми зобов'язані відомстити за його смерть. Ми не пробачимо, ніколи не пробачимо смерті тих багатьох героїв, які добровільно піднялися і побігли в військкомат так, як побіг наш герой. Світла пам'ять йому і слава нашому героєві. Все, що залишається, і все, що зобов'язані зробити ми, не поспішаючи, зупиніться о 9 годині, де б ви не були. І згадайте Анатолія, згадайте всіх, хто з небес спостерігає за нами. Нам здається про те, що в нас не вистачає часу. Він у нас є. Немає часу в Анатолія. Він віддав його нам. Розпорядіться кожен цим часом так, як підказують вам ваші серця. Для матері це буде відрада, для матері це буде підтримка через те, що так важливо, щоб ми пам'ятали, так важливо, щоб ми згадували. Україна є, Україна буде. Це він пішов захищати свою Україну. Він любив кожного з нас, а найбільше він любив Україну. Бо якби він був байдужим, він не зробив би того, що він зробив. І, можливо, б ми не стояли перед ним на цій площі. Щиро дякую кожному, хто вміє пам'ятати. Щиро дякую усім, хто вміє підтримувати. Дякуємо нашому героєві. Пам'ятаємо його. Він завжди, так як в кривавому серці України Анатолій і його родина, він у наших серцях. Україна є і буде, ми обов'язково вистоїмо. Я дякую кожному військовому, який сьогодні з гордо піднятою головою стоїть на цій площі і стоїть там, де ви стоїте, хлопці, кожного дня, віддаючи честь в першу чергу загиблим і Україні.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Алелуя, алелуя, алелуя.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи, пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Соль ре сі. Глибиною мудрости чоловіколюбно все будуючи і корисне всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця й помислителя і Бога нашого. І святий життя, і двері до раю, о, коли зверніться до нього через покаяння, я загублене ягня, озвися до мене, Спасителю, і спаси мене.
Смерть – це є найстрашніше явище в житті людини. Для смерті не існує віку, статі, положення, освіти. Смерть розлучає душу і тіло. Коли народжується людина у цей світ, ніхто не знає, ким вона буде. Але певна мета місії людини в цьому світі вона є. Людина щось повинна залишити після себе, прожити це життя, бути просто людиною, доброю, порядною, чуйною, співчутливою громадянином своєї держави. Зазвичай наше життя проходить непомітним, тому що коли людина народжується у цей світ, про це знають лише її близькі. Коли вона відходить з цього світу, про це знають її друзі і також її близькі і родина. Але війна усе перекреслила. Війна зробила свою справу, і ворог вторгся в нашу державу. Іноді ми звертаємось до Бога і запитуючи: Господи, а навіщо це? Чому так, а не по-інакшому? Але ми і самі собі можемо дати відповідь, чому воно так, чому ми отримали незалежність без єдиного пострілу, лише підписом ручки. Але сьогодні ми виборюємо ту незалежність, тому що не могли наші покоління її вберегти, не могли розвинути. І все це призвело до того, що ворог, бачачи нашу слабкість, напав на нас. Але не так то й було, тому що українці, вони Завжди були згуртовані, тому що в українців тече ця козацька звитяжна кров, тому що вони, якщо потрібно обороняти свій край, вони стають на захист, беруть зброю, не дивлячись ні на що, і захищають свою Україну. Та, власне, так повинен робити кожен чоловік, тому що це його є призначення – бути захисником, захисником родини своєї, захисником своїх друзів і загалом батьківщини, тому що вона його виховала, він виріс тут на землі, і вона дає йому їжу, годує його наша рідна українська земля. Сьогодні до небесного воїнства приєднується дуже багато героїв. Щодня вони поповнюють ці сонми небесних воїнів. Сьогодні до числа цих воїнів приєднався і наш побратим, син, чоловік, батько, друг, людина, з якою багато хто працював, яка допомагала багатьом. І сьогодні він став одним із числа небесних воїнств. Господь забирає найкращих, але ми повинні розуміти, що війна, вона прийшла на нашу землю для того, щоб вбити. І кожен з нас повинен ставати на її захист. І ось Анатолій, він міг би і не бути, але маючи відповідальність перед родиною, маючи відповідальність перед Богом, він і Україною, він взяв в руки зброю і пішов захищати, бо знає, що немає кому це робити. І хто, як не він? Звичайно, він виконав свій обов'язок. І ось постать його навіки впишеться в нашу історію, історію нашої громади, історію міста. Діти будуть вчитися на його прикладі бути відповідальним, сумлінним, чесним і справедливим. Це є найбільше, напевно, досягнення людини, щоби про нього згадували як про людину відповідальну, добру, чуйну. І ось сьогодні ми прощаємося Із ним. Сьогодні його тіло віддається землі. Як сказав Господь, що ти, людино, земля, порох, попіл, і в землю повертаєшся, з якої взято, і землею стаєш. І дійсно, тіло повертається в землю, з якої взято, але безсмертна є його душа. І тому кожен з нас рано чи пізно там, на небі, зустрінеться з ним. І ми повинні бути дати відповідь при зустрічі, що ми робили після нього, як ми будували Україну, як ми її захищали, чи ми добровільно йшли, брали зброю, чи ми допомагали, чи ми волонтерили, чи ми підтримували військових. Ось, щоби нам не було сумно і соромно перед військовими. Тому, дорогі брати і сестри, це є велика ціна нашої жертви, якої сьогодні Україна має. Але ми повинні зрозуміти, що ми повинні виборювати нашу незалежність, ми повинні боронити нашу Україну, тому що якщо ми цього не зробимо, наші діти будуть в повній окупації. Знищиться і Україна, і український народ, і українська культура. Тому ми всіма засобами повинні протистояти ворогу, який прийшов до нас. Адже не ми на когось нападали, а ми взяли зброю для того, щоб захищати свої родини, свою батьківщину і свою землю. Нехай Господь прийме вірного героя, вірного слугу свого Анатолія до праведників його, нехай приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь.